Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу один цікавий інструмент в Excel, який називається роздільник, або ж англійською slicer, і який дає нам можливість більш зручного візуального фільтрування даних. Роздільник – це, по суті, альтернатива фільтрам. І якщо ви не бачили відео про фільтри в Excel, обов'язково подивіться. Це один із фундаментальних інструментів, які знадобляться будь-кому, хто працює з Excel. Отож, перейдемо до створення роздільників в Excel. Для використання традиційних фільтрів, щоб відфільтрувати якісь дані в нашій таблиці, нам потрібно всього лише виділити рядок із заголовками нашої таблиці і потім зайти у закладку «Основне», знайти опцію «Сортувати і фільтрувати», і ось тут натиснути на кнопку «Фільтр». І якщо я захочу, наприклад, побачити всі товари із мого скаженого холодильника, які лежать на другій полиці, мені потрібно зайти ось сюди, прибрати усі виділення і залишити лише те, де вказано друга полиця, і натиснути ОК. І ось у мене є всі товари, які знаходяться на другій полиці. Але у фільтрів є свої недоліки. Вони можуть приховувати дані, які не підпадають під фільтр. І хтось інший, дивлячись на цю таблицю, може помилково подумати, що все, що ми тут бачимо, це і є вся таблиця. І крім того, фільтри іноді можуть бути не дуже зручними для використання, особливо для новачків. Для більш зручного і інтуїтивного фільтрування даних в таблиці у нас є, звичайно ж, інший інструмент, який називається роздільник, англійською slicer. Це інструмент, який є альтернативою фільтрам, але по суті робить те ж саме, що і фільтри. Спершу давайте я заберу наш фільтр, ось тут, повернувши таблицю до попереднього вигляду. Першим ділом, для того, щоб цей інструмент, слайсер або ж роздільник, працював правильно, мені потрібно підчистити трохи таблицю. Як мінімум, подивитися, щоб у нас тут не було зайвого рядка заголовка, щоб у нас тут також не було зайвих даних, які не лежать в межах цієї таблиці. Тепер ще дещо цікавіше. Зараз мені потрібно перетворити цей діапазон клітинок на таблицю. За хвилину я поясню, що я маю на увазі. Для того, щоб це зробити, мені потрібно виділити цю таблицю або класнути будь-де всередині цієї таблиці, потім зайти в закладку «Вставлення», класнувши ось сюди, і класнути на елементі, який називається таблиця. Ви можете прочитати це пояснення, але в цілому таблиця перетворює діапазон даних на, власне, впорядковану таблицю, яка є зручною в роботі для Excel. Натискаємо сюди, Excel аналізує і намагається зрозуміти, де у нас є межі таблиці. Ось він виділив всю таблицю, яка у нас тут є, все, в принципі, правильно. У нас також ця таблиця має заголовки, тому ми залишимо ось тут пташечку, яка каже таблиця з заголовками, і натиснемо ОК.
Як ви бачите, візуально тут дещо змінилось. Але найважливіше це те, що Excel зараз сприймає цю таблицю як логічно пов'язані дані, а не просто як набір клітинок з якимись значеннями в них. В окремому відео я розкажу більше про переваги перетворення діапазону даних в таблицю. Маленький момент, якщо вам не подобається дизайн або ж те, як виглядає ваша таблиця, ви можете зайти ось сюди у стилі таблиць і вибрати той стиль, який вам найбільше підходить. Ми можемо, в принципі, вибрати той стиль, який дуже схожий на те, як ця таблиця виглядала попередньо. В окремому відео я розкажу більше про переваги перетворення діапазону даних в таблицю, але поки що повернемось до власне роздільника. Отже, щоб додати роздільник, в закладці «Конструктор таблиць», який у нас з'явився ось тут, коли ми перетворили наш діапазон даних на таблицю, у нас є така кнопка, яка називається «Вставлення роздільника». І тут написано, що завдяки роздільнику можна швидко та легко фільтрувати таблиці, зведені таблиці, зведені діаграми і так далі. Натискаємо сюди, і у нас з'явилось ось таке діалогове вікно. Ось тут я повинен вибрати, за яким типом даних я хотів би розділювати або ж фільтрувати свою таблицю. Наприклад, я виберу тип, місце і країна і натисну ОК. У мене з'явились ось таких три секції з текстом. Вирівняємо їх ось тут, ось тут і ось тут. Так, не дуже підходить, мало місця. Можливо, я зменшу трішки масштаб. Ось ці три віконечка і є нашими роздільниками, або ж іншими словами, фільтрами. І вони працюють дуже просто і дуже зручні візуально, набагато зручніші, ніж звичайні фільтри. Скажімо, я хочу подивитись, які у мене є товари із України. Я прокручую ось тут у фільтрі «Країна» або ж в роздільнику «Країна» і вибираю «Україна». І всі дані, які у мене є в таблиці, як ви можете помітити, автоматично відфільтрувались так, що зараз у мене відображаються лише ті, які були вироблені в Україні. Також зверніть увагу, що оскільки всі товари, які у мене з України, знаходяться на першій, другій, третій полицях або в морозильнику, то усі інші місця або ж розміщення у моєму холодильнику стали неактивними. Тобто четверта полиця, двері і шухляда у мене неактивні, оскільки там у мене немає ніяких продуктів, вироблених в Україні. Так само і з типами продуктів у мене із вироблених в Україні лише є гарнір, десерт, закуска і м'ясо. Котячого, медикаментів, молочного, овочів, соусів, супів, тваринного, трави і фруктів у мене в Україні немає. Тепер, скажімо, я хочу поживати чого-небудь із Канади. Для цього я вибираю Канада, і у мене фільтри місця і типу змінились. Тепер у мене канадська їжа лише є на другій і третій полицях, і з них у мене є лише молочне і м'ясне. Якщо я зараз класну, наприклад, на четвертій полиці, то в мене на четвертій полиці нічого з Канади немає і, відповідно, ось тут результат. Тобто таблиця не відображає ніяких продуктів. Для того, щоб знову побачити усі товари, які у мене є в холодильнику, мені потрібно очистити ці роздільники або ж очистити фільтри, натиснувши на ось цю кнопочку у кожному з них. Ось тут і ось тут. І зараз у мене знову відображаються абсолютно всі продукти в моєму холодильнику.
Тепер, якщо я захочу вибрати усі товари, які у мене знаходяться в морозильнику, я натискаю сюди і, відповідно, можете побачити, що в морозильнику у мене є товари із чотирьох країн, і також у мене є лише три типи товарів. Так само я можу подивитися, що у мене знаходиться на дверях. Ви, ймовірно, вже звернули увагу, що зараз я можу вибрати лише один варіант у кожній групі фільтрів. Тобто одну країну, США, одне місце і один тип. Тобто я не можу вказати більше, ніж один фільтр одночасно. Excel дозволяє мені вибрати лише один. Але якщо так трапилось, що мені потрібно знайти усі товари, вироблені в Україні і, скажімо, в Польщі, для цього я повинен активувати ось цю опцію, яка називається множинний вибір, і яка дозволить мені вибрати більше, ніж один варіант одночасно. Я виберу Україну, потім активую опцію множинного вибору, натиснувши ось тут, і також виберу Польщу. Тепер у мене ось тут показані товари, які вироблені в Україні і також в Польщі. Аналогічну опцію я можу застосувати і до місця, і так само до типу. Повернемо все до попереднього вигляду, очистивши цей роздільник. Тепер, для того, щоб прибрати роздільники з аркуша, нам потрібно їх просто виділити і натиснути кнопку Delete на вашій клавіатурі. Так само ось цей і так само ось цей. Все, роздільників більше не залишилось. Я поверну роздільники назад. Ось так. один, два, три. На сам кінець, роздільники в Excel – це по-своєму унікальний і корисний, хоч і за функціональністю дуже схожий на фільтри елемент. Для менш досвідчених користувачів, для новачків або для людей, яким подобається мати усе в зручному візуальному форматі, роздільник буде дуже хорошим помічником. Як завжди, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу Віртуальної академії, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.